Вітаю всіх на моєму каналі. Виникло багато дуже запитань по поводу того препарата "Корінь". Що я можу вам сказати? Ну, це ж не реаніматор, це по-перше. Це допомога рослині наростити корні, відновити свої сили, піти в ріст, тому що там ну, НПК заложено в такому відношенні, щоб наростити кореневу систему і плюс вітаміни і добавки в хелатній формі. За счет хелатної форми, девочки, зайдіть в інтернет, забийте, що таке хелати, як вони впливають на рослину. Це, звісно, дуже гарна штука. Вона допомагає рослині засвоїти ті всі мікро- і макроелементи, які ми їй даємо через добриво. Тобто, якщо взяти просто мінеральне добриво з якимись там НПК, вітамінами, то рослина, ну, приймає ті добрива, але не во всій своїй положеному обсязі. А в хелатній формі рослина приймає ті всі добрива, ті всі добавки на 80-90%. Тобто більше усвояємості йде у рослини тих добрив. Для тих, хто сталкується з реанімацією, такий препарат відразу приміняти, ну, не можна для рослини, яка втратила тургор, втратила корні. Треба спочатку її восстановити, ну, хоч якусь часть її дати, сил їй дати, щоб вона восстановилася. Для цього потрібно приміняти якісь фунгіциди, ту саму янтарну кислоту, тому що це не добриво янтарна кислота, це стимулятор росту. Він допомагає рослині возобновитися. На прикладі цієї орхідейки, це остання моя реанімашка, яку я отримувала по пошті. Це дорогий метелик, дівчинка мені його прислала. Я вам розкажу і знову таки вставлю фото, яке я робила, коли я її отримала, що я її повідрізала <clears throat> і що я їй зробила. Цю рослинку я зразу в першу чергу замочила в фунгіциді Енергодар.
Оцей фунгіцид. Мені він дуже сподобався, навіть більше, ніж Магнікур. Хоча Магнікур теж зі стимулятором росту, але такого ефекту, <clears throat> як від Енергодара, я від Магнікура не бачила. Мені цей препарат дуже сподобався, він гелеподобним таким, він не жидкий, а гелевий такий. 1,5 мл на літр теплої водички, але треба дивитися, щоб водичка була м'яка. Бо я попробувала замочити, ну, розвести препарат у мене колодязня є водиця, ну, свернувся препарат, тобто вода дуже сольона і, мабуть, дуже жорстка. Ми самі не п'ємо її, бо дуже великий осад солі залишається на стінках посуду. Треба брати більш м'якішу воду для його розведення. От, значить, цим Енергодаром я пролила, не пролила, замочила її з головою цю рослинку. Я тільки не пам'ятаю, вже, мабуть, тиждень тільки минув, як я її отримала. І хочу показати вам перші результати. Там з'явився листочок. Я вставлю фотографії, що залишилося. Тут воно видно, воно два огризочки корінчика, і у неї тут один був ось більший корінчик, ось він торчить. Краєшок у нього чорний, але він поки що живий. В вологому мохі я його, ну, поставила так на нарощування корінчиків. Тургор він, ну, ще б сказати би, щоб восстановив, він ще не восстановився, тургор. Ну, це ще, звісно, може бути, і не восстановиться. Але трошечки, трошечки стало тугіші листочки. Ну, перші результати — це з'явився листочок, це вже плюс. І оцю треба витримати паузу, коли рослинка, ну, хоч якісь ознаки життя подала, чи проклюнула якийсь корінчик, чи проклюнула листочок, от тоді, я вважаю, можна буде примінити препарат цей Корінь.
Тому що я вам читала, і ще можете поставити на паузу і прочитати. Та навіть забити в інтернеті є. Є цей препарат, але там тільки оптова закупівля. Ну, там все розписано по поводу цього препарата. І тут я ще раз вам показую вам НПК 13-40-13 плюс вітаміни і мікроелементи у хелатній формі. Тобто рослина буде максимально вбирати в себе оці всі хелатні добавки. Вона буде засвоювати їх і не тільки росту давати, і <clears throat> запобігати хворобам. Тобто вона буде піднімати свій імунітет. Сьогодні була на ринку, купила ще три пачечки цього препарату. У мене в магазині він коштує 50 грамова пачечка 60 гривень. Ну, вже хто вже не знайде, я так глянула одним оком, коли я купляла, продавчині ще був такий препарат. Я не знаю, як вони його закупівлю роблять. Розфасовки є різні, але в моєму випадку цей 50-грамовий по 60 гривень. В інтернеті там тільки оптова закупівля цього препарату. Там більше 300 штук потрібно для опту закупляти. Ну, в общем, двом дівчаткам можу вислати. Якщо вже хто не найде, не купить собі, можу ще раз поїхати купити. Ну, ваша оплата доставки буде. Можна спробувати на поштомат або ще якимось способом, щоб трошки дешевше було. В общем, девочки, вот так вот. Вибачте, мене трошки відволікли, <clears throat> прервали мене. І, в общем, розказала все, що знала, своїми словами. Ну, зайдіть, почитайте в інтернеті, подивіться.
Я ще раз глянула, що це було коротке відео таке. Я про цю рослинку показувала. Результат за 8 днів. Тобто за 8 днів після замочування в фунгіциді Енергодар з'явився листочок, з'явився шанс у орхідейки на життя. В общем, девочки, пишіть коментарі, пишіть, я буду залишати номер телефона. Кому що може потрібно буде. Буду допомагати, як можу. Кому вже так буде дуже потрібно, вишлю вам якісь препарати, той корінь, подивимося. В общем, так. Дякую за увагу. Будьте обережні, миру і від самого всього найкращого. Пишіть коментарі. Ну, ніченька у нас сьогодні була дуже гучна, і зранку теж. Так що бережіть себе. На все добре. До наступного випуску.